Друзі, усім мої вітання. Сьогодні неділя, 2 квітня. І вирішив я поїхати недалеко від дому є лісопосадка, полоса на полю. Тут ростуть берези. Їх, звичайно, тут же дуже мало, але ще живих беріз, які можуть дати сік, є досить. Як ви зрозуміли, поїхав я набрати трошки березового соку, оскільки він дуже є корисний. І трошечки зараз покажу, як це буде відбуватися. Вже одну бутилку я встановив. Тут, до речі, вже сьогодні також хтось поставив, ну, буквально нещодавно, тому що он видно пляшка, дві пляшки 5-літрових хтось поставив для себе, тому що нещодавно, оскільки дуже мало соку натекло. Можливо, забрали, а можливо, тільки не поставили. Тому зараз я буду ставити бутилки. Як я вже казав, от я поставив. Ось одна вже стоїть. Засвердлюю я своїм шуруповертом отвори. Ось шуруповертом засвердлюю. Забиваю ось таку трубку, звичайно, металопластикову. От порізав їх на такі шматочки. В принципі, дуже зручно їх використовувати. Так, після того, як я буду тут на місцях, тобто я буду чекати, поки не натече сік. Після того я всі отвори замазаю землею для того, щоб вони заживали. Ну що ж, давайте подивимося, як це відбувається.
Бачимо, друзі, швиденько. Сік тече дуже гарно. Зараз заберу пляшку, покажу. Так. Ну що ж, йду я ставити всі інші пляшки. Вже по завершенню обійду, покажу, ну як розставлю. Обійду, покажу, як це все працює. Так, друзі, ось за ці бутилки, які я казав, і ще там одна є з краю. Я не знаю, чи є це, але бачив, що дуже слабенько тече сік. І я ще просвердлив отвори, і сік пішов краще. А зараз покажу свої. Паралельно хочу сказати, поки я тут, то ще трошечки назбираю дров, щоб дурно не сидіти. Ось перша. Це буквально хвилин 15. Вже бачимо, скільки є. От є що різати. Був іній і відривало такі гіляки. Стовбур цілий є. Треба буде приїжджати, потрошки возити. Так, і ось тут бачимо, вітер нам нашкодив. Зараз я підкладу сюди, щоб пляшка трималася. Так, все. Ну, бачимо, теж трошки накапало. Так. Вон дві ще. Теж там вже майже так, як всюди. Пішло соку. І одну я залишив поза увагою. Це не одну, а одне дерево. Там дві пляшки стоїть. Бачимо. Це сама перша, яку я поставив. Вже хвилин 20. Сік біжить дуже гарно. Ну, швиденько бачу, ми сьогодні справимося.
Можливо, ще раз приїду. Якщо швиденько натече, поїду візьму ємність, щоб зливати. Давайте хоч спробуємо, а то вже смакота. Дуже корисний сік для видільної системи. Позитивно на нирки впливає. Ось так. Так, ну як я казав, дурно сидіти не буду. Зараз те, що по можливості можна погрузити в автомобіль, буду носити. От, щоб час дурно не гаяти. Ну і користь буде також відчутна. Два зайці одним пострілом. Так, друзі, ось трошки загрузив березою. Береза, щоб ви собі розуміли, я не різав сьогодні, сьогодні все-таки неділя. Падала на поле з цієї сторони. Її забирали з поля і порізали на куски. Ну, я ті кусочки позабирав. Зараз покажу. Ось що залишилося. Кусок берези. Чи гіляки є. От я ще з грубшого по можливості, що можу, те забираю. Так, зараз перейдемо, подивимося, що там накапало. Бо я вже з півгодинки точно не ходив, не дивився. Зараз покажу, що тут накапало. Так, не дуже. Дуже багато. Звичайно, не моє. Хай там собі капає. Давайте глянемо, що в мене робиться. Обана знову з'їхала бутилка. Йде поза бік. Вітер піднявся. Спочатку не було такого вітру, як зараз. Як сльоза. Ну, тут така більш жовтіша. І тут слабше капає. Тут, напевно, попав добре в жилку.
Так. Все, йдемо далі. Тоже не дуже сильно, але капає. Трошечки набралося. Так, тут що, тут більше накапало, але я рахую, що в першім теж, де відійшла пляшка, теж було би вже досить таки немало. Би накапало значно більше, але нічого. Все трошечки зараз погружу. Можливо, взагалі зараз переїду. Розгружуся і ще раз приїду з ємкістю. Подивлюся по годинах, якщо мені вистачить часу, щоб я цей маневр зробив. Дуже багато самосіву вже є. Хай сіється, хай росте. Оскільки лісополоси вони велику роль відіграють. В плані того, що зупиняють вітри, немає цих смерчів. Хоча вже в нас такі маленькі, вони проявляються на полях, оскільки клімат змінюється, посухи, і вітри піднімають пилюку і несуть у вигляді таких маленьких смерчів. І полоси випадають, бачимо, берези фактично всі вже на грані того, щоб падати. Ось суха, суха, кожна друга береза суха. Трошки липи тут насіваються, бачу, молоденьких є багатенько. Ну, але це вже таке, це вже інша історія. Добре, друзі, включуся вже як буду збиратися додому. Так, друзі, загрузився я. Маю ще час, то вирішив назбирати ось таких грибів березових для розпалу свого димара, коли буду працювати з бджолами. Оскільки цей гриб є одним із найкращих матеріалів для загрузки димара.
У мене навіть є відео, в якому я розповідаю про різні матеріали для загрузки димара по роботі з бджолами. Тому то можете зайти на канал, посилання залишу, канал Нова Пасіка. Ось, і я показував там, розказував детально, як кожен вид палива показує це у роботі. Ось такі беру молоточок, їх відривати важко і відбиваю. Так, ось оця вата, яка формується в цьому грибові, вона тліє довго. Все, напевно, буду завершувати. Не знаю, чи я це, звичайно, але трошечки поміг людям. Забив їм ще, просвердлив і забив ще їм таку трубку, бо взагалі не текло. Це буквально минут 20 назад я це зробив. Трошки натекло соку. Це я зробив в двох місцях таке, бо там в однім я просвердлив, то ніби нормально. Так, по моїх тут же виходив на фініш. Ну, я вже все буду завершувати. Зараз буду забивати чопики, замащувати землею. Тут ще трошки теж слабенько текло, я просвердлював більше. Там в першій, вон туди далі ще дві бутилки, там практично повні вони. І тут також вже практично вони повні. Звичайно, часу зайняло немало. 4 години це все текло. Але за цих 4 години я завантажив повну машину дров, набив грибів собі для димаря. Грибів тут ще досить багато є. Можна просто походити, позбирати, навіть він лежить. Ну, повний пакет взяв, потрібно буде, ще приїду. Ну все, друзі, на цьому буду завершувати. Всіх вам гараздів, добра. Бувайте!